Усім привіт! Розпочинаємо майстер-клас на гусика, друга частина. І в мене ось такий гарний гусик вийшов. Навіть не знаю, як ми його будемо з вами продовжувати в'язати. Напевно, більша частина буде під диктовку. І так, в'язала я ось такої ниточки. Ще в мене є мої переживаннячка, що а прийшла мені натомість сюди трохи інша, і вона не така плотна. Не знаю. <laughs> Це вже друга попитка, яка замовлення через інтернет, і навіть чуть-чуть відтінок відрізняється. Е, і приходить не те. Я... Там, де я брала, вже немає цієї панди. Запитувала, чи не привезуть, не знають коли. Ось така трошки халепка, але нічого, в нас ще є. На самий трохи хватить на майстер-клас по збільшенню кількості петель. І так, будемо далі в'язати, будемо збільшувати. Так, у мене тут двадцять петель. Хвилинку. Два СБН прибавка. Зараз в'яжемо. Так, у мене вісімнадцять стовпчиків по колу. Так, і перерахувала, тому що пройшло кілька днів, я вже ж не пам'ятаю, на чому ми завершили. Так, у мене конструкція не влазить, можу зачіпати штатив, тому ми будемо пробувати. Один, два, три. Прибавка, два в одне гніздечко, два стовпчики без накиду. Це наша прибавка. Так, далі. Раз, два, прибавка. І ми йдемо на розширення. Йдемо на розширення і десять СБН прибавка, останній ряд. Тобто перший ряд два СБН прибавка, другий ряд три СБН прибавка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять СБН прибавка. Це останній ряд з прибавками йде. Потім двадцять рядів без прибавок. І ми далі будемо збавляти з вами. Буду підключатись по ходу, але в'язати на камеру не дуже виходить, тому що велика конструкція. Продовжуємо самостійно, буду підключатись поетапно. Так, дівчатка, об'явила я десять СБН прибавка, пров'язала одинадцять СБН прибавка, дев'ять рядів прибавок у мене вийшло. Ось, і ще раз пішла, перерахувала по гусику, бо пров'язавши десять, було замало. Я мені так здавалося, що пам'ятала, що одинадцять, тому вирішила пересвідчитися, перерахувала на гусику і ось так виходить, можна <laughs> сказати, такі кінчики, де були ряди з прибавками, але нічого страшного, ми зараз будемо в'язати по прямій двадцять рядів і зустрінемося з вами подивитися, що з цього виходить. Ось така зараз конструкція в мене. Ось гусик вже в мене лежить на плечі, <laughs> він такий досить цікавий, очі йому дуже пасують. Ось такий трошки злий, але ми його зробимо добре. Це з, з утяжкою він трошки такий з-під лоба дивиться. А, ось і ми зараз нічого не наповняємо. Ця конструкція виглядає зараз ось так зсередини. Нічого наповняти не будемо, поки не будемо робити збавляння. В'яжемо, можна в'язати ось так вниз, опустивши голову, і в'яжемо по колу. На столі це робити вже не виходить ніяк. Я буду продовжувати працювати і підключусь до вас, коли буде в мене готово двадцять рядів, і скажу, чи залишила я двадцять рядів, чи якісь зміни внесла. Тому слідкуйте за ем ка. Ось, бачите, вже мало що поміщається в камеру. Ниточок все менше, і я ще думаю, чи я буду цим дов'язувати, мені не подобається, чи я буду дов'язувати своїми залишками, які в мене є, чи ще щось буду шукати. Тому що трохи мені не співпало. Вже двічі, я ж кажу, двічі вже спробувала докупити і не вийшло. Ось, тому е, купляйте з запасом, <laughs> скажімо так, якщо плануєте ще ем ка робити. Ось, це ем ка було не заплановане, а по багатьом просьбам дівчаток я не хотіла ще повторяти таку грандіозну роботу, але вона надзвичайно класна, мені все подобається. Тому я з радістю це роблю.
І зараз пров'яжу двадцять рядочків, до вас повернуся. Пров'язала я двадцять рядочків, зараз покажу, що в мене вийшло. двадцять рядів ми в'язали після прибавок, ми в'язали тулуб гусика. І тут трошки я накаламбурила, на початку була. Ось так виглядає схема, можете собі заскрінити. десять рядів ми зробили прибавок після того, як відв'язали шию, ми зробили ось тут десять прибавок, останній був одинадцять стовпчиків без накиду, прибавка. Ось. І е, далі ми по колу в'язали двадцять рядів. Далі ми будемо з вами робити збавляння до п'яти стовпчиків при збавляння. Тобто ми будемо рухатися в напрямку зараз хвостика. Нічого на даний час не наповняємо і будемо дивитися по ходу роботи, якщо вже буде дуже малий отвір, але там десь ось такий має бути отвір, десь не дуже маленький, тому ми ще наб'ємо. Можна частково після того, як вже зробимо там три-чотири ряди прибавок, частково наповнити, а потім донаповняти, тому що ми хвостиком вже закриємо цей весь етап, тобто ми потім не зможемо додати. Коли ми почнемо вже зшивати до кучі хвостик, тоді вже ми нічого не зможемо додати в даний предмет. Ось. І зараз ми робимо аналогічно зворотній відлік ось цього етапу. Ми, якщо ви пров'язали десять рядочків, можливо, я когось закаламбурила, десять себен прибавка, якщо ви в'язали, то пров'язуєте десять. Я ж в'язала одинадцять стовпчиків без накиду прибавка, і я так і буду робити одинадцять стовпчиків без накиду збавляння. Ось, роботу будемо виконувати знову самостійно, тому що тут ну, ніяк толком не виходить працювати. Хіба трошки я вам покажу, як починається робота. Дивіться, тут після прибавок я б собі поклала маркер і відраховувала по десять рядочків. На даний час вже всі можна маркери зняти. Ось, і розправити, щоб вони таке гарне полотно вийшло. І покажу, що я докупила. Можна абсолютно е, ідентично в'язати з ось такої пряжі Himalaya Dolphin Baby. Е, колір навіть схожий по нумерації вісімдесят триста один, а той був вісімдесят тридцять один в панда, тому що я початок робила з цієї. Вони дуже схожі по кольору, по всьому немає практично різниці. Ще чуть-чуть менш плотніша оця Himalaya Dolphin Baby. Ось ця дуже класна, але ниточка, на якій написано Нако, Не підходить. Ось. І скажу чесно, що продавці обманули мене двічі, показавши етикетку одну, а по факту прислали іншу нитку. Тому будьте обережні. І вони присилають зараз без телефонного дзвінка для уточнення і зразу шлють. І це трохи не подобається мені як покупцеві. Тобто я не мала змоги запитати, яка прийде ниточка, плюс мені її видали без, не знаю, чи це лайфхак такий був, мені її на пошті видали без ну, то есть забули поставити наложений платеж. І вона мені потім написала, що ой, я ж забула і скиньте мені гроші. Тобто мені я заплатила за доставку, віддали, бо я ще хотіла перевірити, чи це саме ця ниточка є ж. Таким чином хотіла себе обезпечити, але ні, мені просто віддали, потім вона написала, що скиньте, будь ласка. Ну, таке. Я поставила в магазині на продаж ці нитки, тому що мені десять мотків не потрібно одинакових. Ось така невеличка історія про покупців <laughs> і продавців. Так, купила я два моточки, то мені гарантовано вистачить. Ось, і тут в мене пішов вже один моточок. В'яжемо два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і збавляння. Збавляння я роблю ось так, хто пам'ятає. Тобто я повністю набираю петлю, а не в'яжу за передню стінку. В плюші я роблю так. Раз, два. І собі ходимо по колу, отак збавляємо, поки не буде п'ять стовпчиків. Останній раз п'ять стовпчиків збавляння. чотири, п'ять, шість. Ось, хто не бачив нашу мордасю. Ось, дивіться, який гарний. Получається гусик. Він зараз ми його наб'ємо красиво і дов'яжемо хвостик, все буде дуже-дуже гарно. І ось тут ми будемо добирати крила, в'язати, все буде дуже супер, тому зараз ви йдете працювати самостійно, <laughs> як би це не звучало. І зустрінемося з вами вже на зв'язуванні хвостика. Останній рядок п'ять стовпчиків збавляння. Працюємо самостійно. Так, конструкція вже не влазить, ось так виходить. Гусь вже лежить у нас <laughs> розділений.
Цей різдвяний. Ось, і я наповнила, в мене вийшла ось така штукенція. Дивимося, щоб все це було симетрично ось так. Очі догори, туловище і тулуб наш. Дивимося, щоб наші ряди, ось тут нам треба зараз з'єднати низ і верх разом, тобто пров'язати, з'єднуючи ці два краї. Я так <laughs> набила, що мені важко з'єднувати. Ось, і я бачу, що мені треба ще пров'язати до ось цього періоду кілька, кілька, ряд, кілька петель, щоб в мене була симетрія. Я відзначаю маркером, куди мені треба дов'язати, і тоді вже пров'яжу стовпчиками без накидів, скільки тут є можливість. Я зараз скажу, скільки в мене вийшло. Останній ряд був п'ять стовпчиків збавляння. Ось, тобто зараз чотири стовпчики збавляння, по факту шість, шість на шість тридцять шість, вроді як має бути, якщо поділити на два, це буде вісімнадцять. Я думаю, що в мене зараз вийде вісімнадцять стовпчиків. Так, хочу якось показати вам, як це я буду робити. Знімаю маркер, просто його перечіплю нижче, щоб я знала, де мій початок ряду. І ось тут беру я, складую вдвоє і намагаюся знайти дві крайніх петлі там і там. Протягую нитку. Так, здається, є один. Трошки я набила, але я розумію, що він потім уляжеться і буде якраз саме те. Так, в цю ми петлю війшли, наступну шукаємо дві. Так, чи я ту, чи іншу. Так, тут ми були. Ось ця, наступна ця. Тут були, наступна ця. Ось. Має бути вісімнадцять плюс-мінус. Далі ми відкоригуємо. Ось, треба пров'язати таким чином ряд і не розхлябувати. Тобто в'яжемо самостійно до кінця. По підрахунку в мене вийшло шістнадцять стовпчиків. Все, що я пров'язала в себе. Ось, немає великої різниці, скільки це буде, ми збавляємо а, ось тут.
Зараз я ще раз відцентрую свою симетрію хвоста. Здається, ок, щоб він не був кривий. Ще раз передивіться. Ось, тому що я тут три стовпчика ще пров'язувала, щоб наш хвіст не був ось такий перекручений. Не дивлячись на те, як у нас завершився ряд, треба відцентрувати. Ось, не влазить нічого, намагаюся вам показати. Тут в мене вийшла ось така подушка, <laughs> я її зашила. Лапи ми будемо ось тут пришивати. Тому ось цю сторону ми намагаємося зробити менш торчащою, а цю так нижню напушити ось так. Від нижня в нас має бути товстенька така сторона. І тут ми пришиємо оранжеві наші лапи з джинсу, які ми будемо в'язати в третій частині. Так, а другу частину ми ось завершимо хвостиком і все. Далі в третій частині будуть крила і лапки. Тут підсумуємо, що ми зробили. Ми збавляли від одинадцяти стовпчиків збавляння до п'яти стовпчиків збавляння. Далі ми наповнили і зашили, можна сказати, з'єднуючи два края, відцентрувавши наш хвостик. Ось, далі ми робимо одну повітряну петлю. У мене шістнадцять стовпчиків, і я розвертаю свою роботу, в'яжу знизу. Тобто ми вже будемо поворотними рядами в'язати. І тут ми робимо на початку хвоста е- збавляння звичайним способом. З одної сторони і з другої сторони ми збавляємо і йдемо далі до іншої сторони. Ось. Тут і тут ми робимо збавляння. В'яжемо рядочків стільки, щоб у нас вийшло в кінці дванадцять стовпчиків по факту. Тобто ми будемо ще дов'язувати певну штуковину, хвильки робити. Ось, і в нас має залишатися в кінці дванадцять стовпчиків. Якщо в мене зараз шістнадцять, а у вас, можливо, чи шістнадцять, чи вісімнадцять, ми збавляємо по два, скільки вийде до дванадцяти. Ось, дванадцять стовпчиків має бути в кінці. Так, ця остання петля, я її ось так. Можна перед останньою збавляти, можна останню збавляти. Ось в'яжемо. Ось такий невеличкий відрізок, потім зробимо хвильки. Ось. Підключусь вже на хвильках. Так, в мене вийшло дванадцять стовпчиків уже. По факту я пров'язала три рядочки. Раз, два, три.
Ось зараз я буду робити ще хвильки. Ось такі невеличкі хвильки у нас в кінці. Якщо у вас більше на один рядочок, це не міняє справу. У мене, наприклад, в іншому гусику, здається, на рядочок там більше, але це не сильно впливає. <clears throat> Тому що якщо ми в'яжемо з джинсу, можна чітко уловити, скільки петель, куди пішли. <laughs> А тут трошки є такі моменти. Так, і ми що робимо? Тут одну повітряну я зробила, ще роблю одну, тому що тут буду стовпчики з накидом в'язатися по три. Далі в'яжемо три стовпчики не до кінця. Два, три, не до кінця і так, так, три стовпчики з накидом, спільна вершина, і в'яжемо раз, два і втикаємося наступну. Ось, в мене вийшла хвилька. Тоді знову дві повітряних. Раз, не до кінця, два, не до кінця стовпчик, три, не до кінця стовпчик і спільна вершина. Другий такий хвилька, дві повітряних, з'єднуємося. І третій такий же ж самий маневр, накид, один, ой, до кінця пров'язала, два, три, не до кінця. І ось такий спільна вершина в них. Далі нам, мені треба закріпити нитку, її вже відрізати, все. Наша робота завершена на цьому моменті. І ця частина ем ка, вона буде, напевно, найкоротша, бо тут багато самостійно ви робили, але тут робота грандіозна. Так, і цей хвостик ми зараз сюди ось так заховаємо, щоб він нам не портив вигляд наших хвильок. Хвильки ось такі гусика в нас получилися. Знімаємо маркерок, все з хвостиком. Далі з допомогою голки ми заховаємо цю ниточку, яка у нас висить. Просто заправляємо в голку і десь отак по, можна гачком проходити, ось так, закріпляти ниточку. Ну, це майстер-клас не для початківців зовсім, то е, Ось такі в мене хвильки вийшли, дівчата. Ось так гусь виглядає. Йдемо ми в наступний етап в'язання. У мене ще з другого моточка отак залишилось. Мені здається, що вистачить ще на одне крило. Ось. А з інше крило ми вже будемо в'язати з наступного моточка, тобто десь приблизно треба два з половиною мотка на мою щільність і на мою щільність ниточки, на мій гачок, тому що не всі в'яжуть четвіркою, дехто три з половиною, там інший вид гачка, навіть у мене прості китайські гачки, я самих крутих цих не брала ніколи, кловера там і інших. Я просто з резиновою ручкою або такий. Люблю дуже туліп, а так сильних наворотів немає, тому не знаю, чи він правильно виміряний. Але ось так, самий простий. Гусик вийшов дуже класний, мені сподобалось, що виходить, що вийшло. Ось він дуже обнімашний буде, тому що шийка в нього така довга і можна буде його за шийку тіскати, це все. Можна спати як на подушечці на ось цій <laughs> частині, трошки вона сядеться, вляжеться. Ось, і ось така чудова мордашка у мене вийшла, дівчатка. Ще можна зробити тут стрілочки. Це вже буде в останній частині. Я буду робити з цього гусика вже остаточні якісь цей. Можна зробити гусочку дівчинку. Ось. Можна залишити так, як є. Можна брівки вишити, якщо це хлопчик, ось так навскоси чорною ниточкою. Ось. Тобто додекоруємо ми вже трошки пізніше. Тут ми будемо набирати крила по ось цій частині. Ми будемо брати певну полосу і йти, набираючи ось так, піднімаючи петлі. Ось відзначимо спочатку маркером дев'ятнадцять хвильок, потім будемо набирати і збавляти одну сторону, ось цю, ось цю, яка буде від хвостика йти. Тут лапи, звісно, ми ще доробимо з джинсу, і в нас такий суперовий гусь получився. І мені дуже подобається, що виходить, а як вам, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Це майстер-клас, він виходить вже в друга частина, тому шукайте в інфобоксі частину номер один. Ось, і так само там з'явиться частина номер три, але щоб не пропустити нову частину, ви обов'язково натисніть дзвіночок. На цьому все. Буду з вами прощатися. Надіюся, майстер-клас для вас був зрозумілий і не дуже каламбурний. Ось, на цьому все. На все добре, до побачення.